Всім привіт! Сьогодні короткий обзор по подарункам, які зараз є. Але чекаємо суперакцію, будуть додаткові, а нам треба бути обізнаними і знати, що е, нам треба вибирати, які подарунки. Так ось, поїхали. Перше хочу розповісти про наш тонік для волосся. Це один із подарунків. Сама дуже задоволена, дуже багато років, вже скоро п'ять років, як я в Версазі, користуюсь, ну, три роки сто відсотків. Що входить в склад? В склад входить екстракт женьшеню, екстракт оливи, екстракт солодки, екстракт меду, вітамін Е і пантенол. Що робить цей тонік? Він наноситься після миття голови на коріння, втирається. Завдяки цьому відновлюється волосся, стає жваве, і ходить лупа, зуд, і волосся стає природно гарним. Дуже рекомендую, він дуже гарно пахне, дуже приємний і пахне медом. Пахне медом. Тому рекомендую, він дуже коштовний, тому рекомендую в подарунках обов'язково, якщо будете робити замовлення, забирайте його і будете з біошампунем ним використовувати. Друге, це шампунь з грейпфрутом. Дуже любила я до цього шампунь з кінським каштаном і з арганою, але його зараз нема на складі. І ось я вже, мабуть, місяця три-чотири користуюся цим шампунем. Волосся блищить, у мене воно не жирніє, не дуже гарний шампунь. Він підходить для окрашених волос, для жирних на, кін... на корінні і, і сухих на кінчиках. Також цей шампунь підходить для тих, хто дуже часто користується шампунем, тобто хто миє часто голову, це теж дуже гарно підходить. Тут вітамін С, він цей шампунь блистить волосся, дуже гарно виглядає. У мене навіть відновлюється волосся і підростає вже нове. Далі йде у нас спрей антитютюн. Я не палю, але отримала в подарунках. Дуже мені подобається. Він розводиться, бо він дуже концентрований. Цієї бутилки вам хватить, я не знаю, на рік хватить. Ось, дуже приємно. Навіть можна там, на, якщо там щось в хаті, там, ну, як сказати, приготування їжі, і є не такий трохи запах, що, наприклад, не прийти гості, можна от застосовувати вдома. І, і далі у нас іде подарунок, це антижир. Це і витяжка, це і пательні, це і духовка, це все, це сковорідки, каструлі. І навіть ще хочу розповісти отакий приклад. У мене, дивіться, зараз приготувала, от дивіться, моє пальто, так? Я користуюся, ну, там, кремами, тональними кремами. Люблю отаку завернути під шию воротничок, зрозумієте ж, коли було холодно, дуло. І у мене оце все, воно трошки стало, ну, жирнувати, тому що крема для обличчя, тональна основа, воно якби, ну, Воно якби так попадає. Що я роблю? Я беру антижир. І я не боюся на тканину, я можу отак от зробити, розумієте? Ось. І потерти чистим віхтиком. У мене це висохне, я не буду прати, і в мене буде гарний вигляд. А скажіть, будь ласка, чи можна яким-то другим засобом отак ось зробити на одежі? Не можна. Ось. І ще наступний подарунок, це, я забула про нього, це крем, денний лосьйон. У мене нема якби бутилочки, він з таким жовтеньким сонечком. Дуже гарний крем, він е, легкий, його можна наносити у кого подразнення шкіри. Він підтягує шкіру, зволожує шкіру. Там дуже, теж, ну, перечитала, дуже гарний склад лосьйону, він підтягує шкіру. І тому що туди входить екстракт живокосту, олія жожоба, пажитника сінного, квітки ромашки, лист оливи, вітамін Е. Дуже гарно при яких-то процедурах його використовувати, коли, наприклад, людина після салону, після яких там косметичних маніпуляцій зі шкірою, рекомендовано цей крем. Взагалі-то в мене цим кремом користується моя доня, і вона дуже задоволена цим кремом, тому в мене його й нема, бо ну, все лучше дітям. Тому якби я собі, у мене є другі засоби. Тому просто рекомендую спробувати не тільки в молодому віці, а в, просто у мене був один, і я поділилася, в общем, з донечкою. Тому всім гарного дня, всім натхнення і миру, любові. До наступних зустрічей!